Людина, яка на більш високих посадах, вона спілкується з меншим колом е, в компанії, вона спілкується з людьми, які трошки нижче по посаді. Тобто ті, які, наприклад, джуни або інші, вони е, до них можуть і не дізнатися їх думку. Тому тут теж важко, і тут треба саме тим, хто джуни, мідли і так далі, їм треба бути просто голосніше.
Так.
Чим ти голосніше, чим ти більше проявляєш себе, тим скоріше до тебе дослухаються. І тут вже залежить, звичайно, від людини, яка стоїть на авторитетній позиції, чи буде вона дослухатися. Я думаю, що найкращі сі і о, вони дослухаються до усіх, і це дуже круто.
Ми, до речі, на цю тему часто дискутуємо. Я можу там зі своєї позиції сказати сі ті о, що деякі мені пишуть, в них немає чогось природнього цього блоку. Вони вважають, що вони... Ну, це ж не залежить від твого от, авторитетності, що ти знаєш, що здатність задати питання чи запропонувати щось. Це взагалі